Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми "Сон". Летим, дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, споконвіку вмивається, сонце зустрічає. І нема тому почину, і краю немає. Ніхто його не додбає і не зруйнує. І все то те. Душе моя, чого ти сумуєш? Душе моя убогая, чого марне плачеш? Чого тобі шкода? Хіба ти не бачиш, хіба ти не чуєш людського плачу? То глянь, подивися, а я полечу. Високо, високо за синії хмари. Немає там власті, немає там кари. Там сміху людського і плачу не чуть. Он глянь, у тім раї, що ти покидаєш, латану свитину з каліки знімають, шкурою знімають, бо нічим обуть. Княжат недорослих, а он розпинають вдову за подушне, а сина кують. Єдиного сина, єдину дитину, єдину надію військо отдають. Бо його, бач, трохи, а он де під тином опухла дитина, голодніє мре, а мати пшеницю на панщині жне. А он, бачиш, очі, очі, нащо ви здалися, чом ви змалку не висохли, слізьми не злилися? То покритка по підтинню з бастрими шкандибає. Батько й мати оцурались, чужі не приймають. Старці навіть цураються, а панич не знає. З 20-ї недоліток душі пропиває. Чи Бог бачить із-за хмари наші сльози, горе? Може, й бачить, та помаха, як і оті гори. Передковічні, що политі кров'ю людською. Душе моя убогая, лишенько з тобою. Уп'ємося отрутою, в кризі ляжем спати. Пошлем думу аж до Бога, його розпитати.
Чи довго ще на сім світі катам панувати? Лети ж, моя думо, моя люто муко, забери з собою всі лиха, всі зла, своє товариство. Ти з ним росла, ти з ним кохалась, їх тяжкії руки тебе повивали. Бери ж їх, лети, та по всьому небу орду розпусти. Нехай чорніє, червоніє, полум'ям повіє, нехай знову рига змії трупом землю криє. А без тебе я де-небудь серце заховаю, та тим часом пошукаю на край світа раю. І знов лечу понад землею, і знов прощаюся я з нею. Тяжко матір покидати у безверхій хаті, а ще гірше дивитися на сльози й лати.